Доброго дня! Університет Коменського у Братиславі в нашому плейлисті «Університети в Словаччині». Що маємо знати? Ну, по-перше, для того, щоб вступити в цей університет, потрібен мовний сертифікат рівня B2 на більшість спеціальність, деякі B1. І потрібно пройти нострифікацію. Які є факультети? Медичний факультет має загальну медицину і стоматологію, має тест природничих наук на вступ і фізика, хімія, біологія, здається. Юридичний факультет має три спеціальності: право, менеджмент і право, економіка і право. Філософський факультет має багато спеціальностей гуманітарного циклу. Є педагогічний факультет, фармацевтичний, факультет фізичного виховання, факультет математики, фізики, інформатики, факультет соціально-економічних наук, факультет менеджменту, є факультет природничих наук, є євангелійський факультет і Римо-католицький богословський факультет імені Кирила і Мефодія в Братиславі і в Нітрі. Що стосується цього університету, це топовий університет Словаччини. Безумовно, має дуже конкурсний вступ, тому ми ретельно готуємося зі словацької мови, ретельно готуємося з профільних предметів. Якщо це медицина, то варто пройти підготовче відділення з профільними предметами і мовою на рівень С1. І взагалі по будь-якій спеціальності запишіться на консультацію, подивіться наші відео, щоб ретельно підготуватися до такого вступу і до такого університету.